Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Сьогодні рецепт вареників з тіста на дріжджах. Такі вареники готуються на пару і мають дуже пухку текстуру. Начинку для таких вареників можна взяти будь-яку: картоплю, м'ясну начинку зробити, капусту, гриби тощо. Для тіста нам буде потрібні дріжджі, сухі або звичайні, сіль, вершкове масло, борошно, молоко. І зверніть увагу, що тут не застосовуються яйця. Я, як правило, замішую тісто у хлібопічці і в даному випадку теж скористалася функцією основне тісто, тобто те, яке може підійти на дрожджах. Я склала всі інгредієнти за рецептом в деко хлібопічці, нажала функцію основне тісто і воно формувалося дві з половиною години. Якщо класично замішувати вручну таке тісто, то спочатку зробити опару, трошки дріжджі розбавити молочком тепленьким, поставити в тепле місце і коли опара буде готова, додати всі інші інгредієнти, замісити тісто і теж поставити в тепле місце на дві-дві з половиною години. Тісто виходить пухке, дуже гарно себе веде в роботі з ним, гарно розкачується і дуже просто ліпиться. Далі зручним для вас способом зліпити вареники. Я роблю вареники завжди розкачуючи тонко тісто, далі вирізаю кружальця і ліплю вареники. Зверніть увагу, як можна гарно оздобити сам вареничок і зробити таку рюшку, зліпити. Цьому методу мене навчили господині Полтавської і Черкаської області. Там саме ліплять, ліплять такі гарні вареники.
Далі готові вареники вже зліплені зварити на пару. Для цього потрібно поставити кип'ячу воду, зверху накрити або решітку спеціальну, або марлею і покласти вареники. Вареники повинні бути на пару а, до п'яти хвилин, ну, в залежності від начинки. У мене начинка була картопля, тому вони швидко приготувалися. Вареники дуже видно при приготуванні зростають в об'ємі і становляться ще пухкішими. Зварені вареники викласти в макітру і змастити вершковим маслом. Такі вареники можна ще посмажити на пательні, хто полюбляє із скоринкою, вони теж дуже смачні, або піджарити їх на наступний день, вони отак будуть виглядати. Всім смачного, шануймося, тримаймося!